Нахуй сюда. Я, конечно, прям дохуя не знаю. Но проверяем, чтобы не заклинившие были пропы. Камера, чтобы не шаталась, нахуй, смотрела ровно, блядь. Потому что... Бывают нюансы разные. Бывает и камера, блядь, может отпасть нахуй прямо, блядь, в полете, ебать. Ну, это брак дрона в основном. Но бывает, что хочешь. Короче, каждый дрон надо проверять. Почему? Потому что если не проверил, он взорвался или на взлетке, или по дороге. Так. В основном у нас утром идет техника. Поэтому мы вешаем ПГ-7. Блять, грубо говоря, утром тулит техника. В основном. Да, коммулями пиздуем нахуй. Грубо говоря, надо зарядить вот утром, блядь, минимум 10 коммулей нахуй. Потому что в Очеретиной техники дохуище. Ну, едет по утрам. Но мы ее в основном, мы ее всю палим. Кто успевает, конечно, выпрыгивает.
Остаються.
Дякую вам, солодких снів.
Навзаєм. Може, хтось спать їде. А можна свіжі орієнтири, будь ласка, в особисті?
В смислі свіжі орієнтири? На прогрес?
Там прогрес і Очеретино трохи добавилось в останніх.
Ау.
Вимкнув фари, ми його загубили.
Ти що, серйозно, бля?
Бачу, все, бачу.
Хай тільки не відвертається, чув? Плюс, плюс.
Блядь, наші зараз впадуть, не прилетівши до неї. Якщо можеш теж пробувати.
Приїхала куча техніки.
Угу.
Ми, типу, вилітаємо теж, може, десь уєбем ту ниву йобану.
Шо по подльотно?
Хвилина.
На развилке взяла по леву сторону. Понял?
Угу.
Ось, ось.
На цій стежці.
Рикслос.
Бачиш її?
Поки не бачу.
Дорога, що справа, вона тут должна бути.
Я тобі кажу, не бачу, тому що не можу дрон повернути.
Да. Остановилася.
Ну, нічого. Притаплюємо. Втрата на цілі.
Рекслос, втрата борта.
Піздануть, нахуй можна.
Больше всего, що да. Ну, видно воно по стрімі, що на криші.
Я лівіше був. Лівіше на сусідній вулиці був.
Ніхто ж не знає, яку він дистанцію бере. Ти бачив, який там реб на пол криші диви?
Да.
Ну так.
Важко втрачати отак от впусту.
Та вже ж, як мінімум, ну, обіда. Ну, хтось на нього скидував гроші, хтось старався, працював, ну, виготовляв його. А ми просто вшатали його в нікуди, тому що там стояв РЕБ. Все. РЕБ у них на самому вищому рівні, я думаю, що навіть вони америкосів по цьому обскакали. Вони завжди розвивали цю тему. Щось десь стараються там наші технарі, щось десь ми там з кимось там, ну, спілкуємося, наводимо якісь прошивки, якісь частоти. Ну і це робиться для того, щоб обійти ці заслони. Тому що, ну, як знищувати техніку, якщо в тебе нічого не летить? Стараємося, пробуємо, а все вже фінальний результат показує наша практика, наше відео, скільки техніки знищено і окупантів.
Ну, чим далі, тим складніше.
Так, тому що вже заходить в тупік. Ну, вже реально заходить в тупік. Або треба щось нове в цьому, щоб пішов розвиток в іншу сторону. Або це просто заглохне. Ну, або потрібні вливання, ну, великої кількості грошей, щоб, ну, по місцю ми могли експериментувати, могли якісь там нестандартні рішення випробувати. Воно все, ну, коштує досить дорого. Ну, звичайний там якийсь відеопередавач маломайський, там 2,5-3 тисячі гривень. На одну групу зібрати 30 бортів треба. Ну, це не маленькі гроші. І вони всі переобладнуються. Ну, тут все коштує, ну, скажені гроші.
Дім, ну а от кацапи і по FPV-шкам зараз випереджають.
Дивлячись в чому, в пілотуванні – ні. В кількості, на жаль, в деяких випадках і в якості, із-за того, що вони у них на потокі, на балансі Міністерства оборони, вони їх виготовляють на заводах, це дуже якісні продукти.
Орнітолог з групи Тера.
У нас що? У нас це все робиться руками небайдужих людей.
Скажіть, будь ласка, а вдоль железки наших ребок там никаких часом нет?
Ну, по факту держава нам поставляє мінімальну кількість цих жужжалок, щоб ми знищували.
Которые Його зловили рекслос прямо над железкою.
Живий уйобок. 4 метри.
Угу.
Блять, походу. Ні.
Ну, рядом і
Зацепила ветку.
Орнітолог, пригвоздили на циркулі того пікапа, який возив підарів.
А тут бувають штурми, ну як, большую часть ми відбили, по крайней мере, ну, що я бачив.
Все, бачу таблетку.
На нашій зоні відповідальності, скільки не було штурмів, ми старалися всі їх відбивати, вони навіть не успівали доїжджати до позицій наших пацанів. Навіть якщо вони доїжджали десь там за 2 кілометри, то там вже піхоти как би на техніки не було. Була просто техніка і там допалювали. Бувало таке, що навіть забирали. Бо сильно близько, бо можна можливість піти і забрати.
Серце. ФПВ працювала по гарматі, оце розрив плюс.
Я не спорю, можуть на нас охотитися ці FPV, можуть по нам працювати міномети, можуть по нам каби прилітати. Ну, можуть. Може і техніка близько до нас під'їжджати. Но все равно тут гораздо безопаснее, чем в піхоті.